Біткоін буде скоро п'ятдесят тисяч, а то й менше. Вже почався медвежий ринок. Але давайте не поспішати, поговоримо про ситуацію на графіку. Чого падаємо, куди, на що чекати. Ринок покарав всіх необізнаних. Я не роблю з себе ідола, але я чітко вказував на це останнє падіння. Казав, що підемо нижче сімдесят чотири п'ятсот. Бо ви могли зробити тест і розвернутися. Або, що й трапилось, продовжили падати. І так, місячний таймфрейм. Поглянемо, де почалось зародження лонгів, да, коли ви могли вже починати інвестувати в біткоін, і чому зараз вже відбувся певний розворот. Так от, місячний таймфрейм вам це показував ще на етапі оцього формування. Коли ми отримали тут маніпуляцію, зламали фрактальну структуру і агресивно вийшли вгору. Тобто на етапі оцієї свічки, да, вже ви могли знати про якісь лонги. Коли відбулася ось ця корекція, да, тут, а, до речі, не попрацювавши з ліквідністю, але ціна продовжує, да, цей рух. Вона працювала тут з імбалансу, його їй вистачить. О, тобто загально продовжувався оф, імпульсний, дуже великий імпульсний рух, після чого корекція, маніпуляція, продовження наших, е, ну, потоку наказів нашого, да, тобто офа. О, цей оф триває досить довго. Знову була корекція, перекрили імбаланс ось цей і продовжили наш рух. Далі, далі у нас маніпуляція. Це той момент, коли я казав, що будемо йти на сто тисяч, корекція там імбаланс і так далі. От. Тут у нас відбулася маніпуляція. Ще про якісь там шорти мови не йшло. Звісно, звісно, не йшло ніякої мови. Потім у нас формується ось цей імбаланс, який красиво сформувався, його тестанули, звідси продовжили рух, зламали фрактальну структуру, і ми бачимо це неймовірно сильний такий потік наказів вниз. Вже це формування шортового офа на місячному графіку. І тепер треба чекати, да, чи може ми одразу сюди сходимо, да, чи можливо там сформується якась корекція, продовжимо цей рух. У нас, якщо зараз ця свічка закріпиться, у нас тут імбаланс, да, утвориться. І від цього імбалансу теоретично, да, ціна може продовжити даний рух. Ну, поки це так, здогадки, ні про що розмова, звісно ж. Ну, от, ми зробили все красиво з точки зору е, поки що формування офа. Далі чекаємо якусь корекцію, продовження або зміну напрямку. Але змінити напрямок достатньо важко. Треба, щоб ми зупинились, формували ліквідність, да, щось там підзняли, да, чи от тією ліквідністю, да, попрацювали ось тут.
О, це зараз наш такий таргет, да, для ціни. Можливо, ми попрацюємо з новоутвореною ліквідністю, тобто ціна ж може зараз там сходити трошки вгору, забитися в боковик, тут у нас буде залишений фрактал. Ціна за ним сходить, вийде вгору, от вона зламала вже і фрактальну структуру, вона імпульсно пішла, все, і в нас починається вже лонговий order flow, все, продовжуємо зростати, все, ейфорія, все красиво. Але, ну, самі розумієте, ну, поки що цим не пахне абсолютно. Дуже агресивно падаємо, є ось цей таргет, і, ну, треба готуватися до того, що ми як мінімум сюди сходимо. Про оновлення мінімума ось цього, да, тобто сходити там на п'ятнадцять тисяч, це так. Е, я сподіваюся, що до, до цього не дійде, бо це покаже, що біткоін така собі, да, альтернатива е, для інвестицій, але, але все можливо. Все можливо, поки у нас низхідний сильний такий рух. От, як би, да, не кричали про те, що там біткоін, да, добути там коштує там сімдесят-вісімдесят тисяч, як він може впасти, от він, він впав. Да, хто там сперечався зі мною, говорив про те. Ну, от, графік все показував. Не треба сперечатися з графіком, а ви будете завжди розуміти, що, що відбувається. От, тижневий таймфрейм. Тут все ще красивіше, все, все цікавіше. Да? Залишу вам ось цей таргет, да, як ціль. От, це все поприбираємо і покажу знову. Дивіться. Після цієї маніпуляції, це була місячна маніпуляція, так само це тижнева маніпуляція, ми побачили агресивний розворот, order flow формування в шорт, ідеальна компресія тут, робота з ліквідністю. Я чітко вам показував, да, оце робота ще з імбалансом, чітко вам показував, яку модель формували на знятті цієї ліквідності на денному таймфреймі. Там був, був злам структури. Можна було працювати з ціллю сюди, плюс у вас була можливість дотягнути до цього таргету. Це, ну, як варіант, да, тому що ми цілились глобально е, прошити цей ордерблок, який тут був залишений. Е, плюс у нас було сформовано order flow, оце локальна ціль, це трошечки далі. Ну, теоретично можна було щось набирати. Зараз у вас ще цікавіша ціль. Тут, ну, звісно, якщо ви тягнете з цього моменту, да, ви можете дотягувати сюди, ну, намагати, але робити часткові якісь там фіксації прибутків. Якщо ви не відкривали ніяких позицій, то зараз поспішати і шортити, ну, це тупість, тому що е, зараз якраз е, новачки починають шортити, да, враховуючи якісь там потенційні таргети, думаю, що зараз вони, да, там по тренду, але вже запізно. От. Е, є люди, які там від, відкуповують весь цей об'єм, і знову ж таки це помилка. От, тому що зараз це формування корекції. Ну, от якщо просто звичайне, да, order flow, то зараз формується корекція, тестують, наприклад, цей імбаланс, да, його тестанули, звідси реакція, все, пішли до таргету. Тобто це найлогічніший, найпростіший сценарій, який в цілому, ну, мені здається, е, і буде. От. Чому взагалі оце, оця ціль для нас? Да? Тобто, ну, я ж показав, да, order flow у вас сформувалось, воно кудись там має прийти. Найближча зона якась на місяці — це оцей фрактал. Ну, давайте не забувати про ось цей імбаланс, да? Але ви побачили, як його прошили, взагалі на нього не подивилися, на нього реакції особливо якоїсь там не дали. Плюс, якщо ми відкриваємо тижневий графік, Я десь про це вже казав, що у нас тут залишки ліквідності. Це взагалі не імбаланс з точки зору е, ну, лікви. Тобто тут реакції і не мало би бути. Це не істинний імбаланс, він просто сформувався по price action. У вас є ліквідність, яку хочеться забрати. Навіть отак видно, да, що це залишок. Якщо ми говоримо про місячний таймфрейм, то це у нас order block, order block. Да, і якраз після того був цей імбаланс, після того ще один. Ну, люди отак, як мінімум, виділяють собі цю зону. І ви бачите, найголовніше, що дають реакцію. Дають реакцію, ви бачите, тестанули цю зону. Що у людей в голові в цей момент? Відкриття ось таких угод. Стоп-лосс ховається за зону, тейк сюди, все, вони готові. Ну і або просто купили на спот, тримають, да, там якісь там угоди, не знаю, ці з ліквідаціями, да, маржинальні якісь там угоди, не знаю. Коротше, логіка в тому, що стоп-лоси тут, ліквідації в цьому діапазоні неймовірні, відкривають угоди як і малі капітали, так і великі капіта- капітали. Ну, коротше, дуже цікавий момент, що от зараз цей тест, він сформував ще більше стоп-лосів в цій зоні, ніж ви можете уявити. Тобто на етапі, коли сюди ціна прийшла, люди на проливі вже тут повідкривали угоди і вже сидять там з якимось мінімальним прибутком. Так є і люди, які, е, побачивши цей відскок, зараз позаходили в угоди, зараз купують, надії, ну, є це сподівання на е, зростання, да, на A T H в моменті. Ну, от, але це, ну, дурість, тому що треба дочекатися красивих якихось там реакцій, да, там, зламів фрактальної структури, імпульсних виходів, order flow. Поки що про це говорити зарано. От. І у вас, е, ну, крупний капітал не ідіот, да, будемо відверті, він накопичив тут величезну кількість стоп-лосів, за якою сходити, ну, прям дуже цікаво. Тобто тут йому буде дуже вигідно купити, тому що ордери на е, продаж — це є ваші стоп-лоси лонгових угод. Де ви відкривали лонг, ховали стоп, це ордер на продаж. І крупному капіталу вигідно купити, де готові продати. Да, тобто тут, ну, величезні, неймовірно велика кількість людей готова продавати. Да, якщо на цій зоні, наприклад, на цій зоні, да, це також був якийсь там ордер блок, да, ну так, якщо виділити, да, по, по, по самому тілу. От, бачите, також була реакція, такий самий принцип. Тобто тут так само зараз може бути сформовано. Реакція, накопичили ще більше стопів і бачите, як прошило. От. Але, ну, крупний капітал тут не сильно щось там, можливо, накопичував, да, тому що немає якоїсь там реакції, просто провалюємось. От. Він, скоріше за все, мислить, що йому треба сходити сюди. Зрозуміло. Тобто тут неймовірна кількість продавців, тому чому б не купити вигідно, да? Навіщо мені купувати тут, якби я був, да, крупним гравцем, якщо я можу зробити це в цій зоні. Тому не поспішайте, якщо ви не хочете зловити дно, да, то покупка зараз трошечки неправильна. Да? Тобто або ви купуєте сіткою, і у вас там середня ціна якась там буде не прям вау, тому я цей підхід, в принципі, ігнорую. От, або ви купуєте Намагаєтесь зловити дно, тобто оце падіння там було, да, сильне, там в листопаді, ви купили, було сильне падіння, купили. Ну, ви таким чином, да, коли кров на ринку, якби, да, не програєте, але, ну, зараз в програші, да, ті, хто повелись на листопад, і зараз так само можуть продовжити оф, і ви будете в мінусі. От. Зловити дно, ну, можливо, це також категорія недосвідчених людей. Мене цікавить формування офа, робота з ліквідністю і тоді вже безпосередньо вхід. Ми зараз це подивимося, як це реалізовувати, як ці угоди все ж таки використовувати. Зараз я прогляну план, що я хотів вам розказати. Так, в цілому, в цілому я розказав багато і красиво. Да, все, в принципі, вже сказано. Ну, от, ми ще зараз поглянемо з вами ефір і перейдемо. Да, навіть в мене його немає, давайте я додам. От, і перейдемо, проглянемо інші активи. Так. Це видаляємо. Місячний графік. Маніпуляція була за Т Х. Ось вона. Потім фрактальна структура зламана. По імпульсності, ну, такий собі рух. От дочекатись би оцього і закріплення тілом, тоді ми будемо розуміти, що у нас імпульсний шортовий вже рух, так само вже буде медвежий ринок на ефірі. Ну, в якомусь сенсі. Який у нас таргет? Ну, дивіться, цей імбаланс, який, да, з тижневого графіку ми дивимося. А ну, давайте глянемо ще раз, секундочку. Я його не роздивлявся, да, я думав, що прям як на біткоїні. От, це зона тесту, це зона full fill, да. І на цьому графіку, ні, до речі, від, звідси могла бути реакція, тому що це повноцінний імбаланс, але, ну, трошки вже добитий, і там набагато більше стоп-лосів від інших учасників. І що в нас це таке? Знову ж таки, дивіться, це ордер блок. Давайте виділю його таким чином. От. І бачите, яка реакція на нього. Ну, можна отак виділити вже, да? От. Все, люди тут розуміють, що була маніпуляція, був імпульсний вихід, дуже красивий, сильний, міцний. Е, тут неймовірна, знову ж таки, кількість стоп-лосів. Ніхто не вірить, що ми туди прийдемо. А коли ми прийдемо, наприклад, прошиємо тут, у нас же і по ліву сторону ліквідність, то все, вже добивається і ця історія. Ну, тут уже недалеко ходити, розумієте. Тому е, зараз чекаємо на якусь корекцію, я думаю, що буде таке продовження. Якраз уже не залишиться майже тих людей, які готові купувати, да, їм буде важко, всі бояться, всі тремтять. Ну, насправді, от по вашим відгукам, по вашим повідомленням мені в особисті, в коментарях, я бачу, що багато людей загнали себе в мінуса. От, і, ну, навряд вже більшість зможе докупити там, да, по цим цінам. І буде боятися це зробити, тому що, да, ви купували по думкам ваших менторів в класних точках, вам розказував, що зараз це буде зростати, і кожен раз це мінус, мінус, мінус.
О, тому ви будете боятись, не відкриєте тут якихось ситуацій. Ну це і правильно, треба почекати. Знову ж таки, така сама історія. Або ми навіть зараз можемо створити якийсь боковик, зняти ліквідність, вийти вгору і потім формувати вже order flow висхідне. Да? Або безпосередньо е, може бути яка картина, що ми спускаємось спочатку, да, в ці всі зони, знімаємо всю цю ліквідність, це буде взагалі красиво, підчистили, і потім вже формується якийсь там order flow. Ефір не ходить настільки красиво, як біткоін, тут немає якогось там офу, да, тобто тут дали якесь зародження, вийшли вгору, потім продовжили, потім розвернулись в моменті в шорти, потім розвернулись в лонги, зараз знову шортові. Трошки незрозумілий полубоковик, да, оце все як боковик виглядає, да, з двох сторін. Ну, от, ну, такий собі графік з точки зору цього. Давайте тижневий проглянемо. На тижневому трошки краще все зрозуміло. Е, маніпуляція, знову ж таки, була за тихами, її позначимо. Далі е, фрактальна структура у нас низхідна. У нас е, імпульсний цей був рух. Потім, як бачите, не дознявши ліквідність, ми провалюємось. Тобто технічність ефіру, да, залишає бажати краще. От. І у нас ціль. Да, по місячному графіку зараз у нас оця ціль. Не думаю, що реакції на імбаланс вистачить. Тим паче біткоін, якби, да, ще має дуже красиві е, варіанти. І тут у нас так само. О. А тобто дві цілі. На жаль, да, страшно не дивитись, тисяча триста вісімдесят п'ять і вісімсот вісімдесят один. От, але це наше майбутнє. Скоріше за все, треба почекати. Знову ж таки, хочете ловити дно, купуєте зараз, потім купите тут. Да, і тут купите, тут купите. Це вже буде такі фінальні можливості зловити дно. От. Я думаю, що далі нижче вже йти, ну, немає сенсу, вже буду тихенько розвертати, бо ні, ніхто не залишиться, да, вже всіх із ринку повибивають. Якщо ми говоримо про адекватну торгівлю, да, більш консервативну, логічну, то треба почекати формації, реакції. Але от якщо ви зловите дно, ви заробите там три-чотири ікси. Якщо ви будете чекати формації, да, ну знову ж таки, вам реакція, да, там вийшло, потім воно там скоригувалось. Ви тільки тут десь купите, да, тобто ви весь цей, ну, рух, мув, да, ви пропустили. Готові з цим миритися? Ну, я сподіваюся, що так, тому що трейдинг, він потребує витримки. Тому, тому так. Зараз покажу вам, перейдемо в Discord, е- як я формував безпосередню роботу, такі короткострокові інвестиції по крипті. От. І потім проглянемо деякі графіки. Я їх заздалегідь перевірю, якщо там є на що подивитися. Да, що зараз взагалі актуально, да, з чим, можливо, ми попрацюємо в подальшому. Ну, так що зараз перемикаюсь. Так, переходимо в Discord. І так, що хотів показати, достатньо давно набиралась остання реальна угода з точки зору таких короткострокових інвестицій. Це було у нас мемкоін Cat, U S D T. Е, також я набирав тут, здається, да, W I F, але, ну, чесно кажучи, там було тридцять-сорок відсотків, я навіть не викладав, прибутку мається на увазі, воно досить швидко прийшло. Cat набагато цікавіше виглядав.
З точки зору і прибутку, і логіки. У нас взагалі було тижневе order flow. Да, що хотів сказати. От спотові інвестиції можна поєднувати як сетап один H три M, тільки сетап називається один тиждень, один день. Де тижневий у вас order flow, да, іде імпульс, корекція, робота з ліквідністю. А денний графік ось виступає у вас молодшим таймфреймом і дають злам структури. Красивий, імпульсний, увійшли, отут увійшли і отримали результат. Зайняло це все місяць. От ми купували там двадцять восьмого нуль шостого я викладав, двадцять восьмого нуль сьомого відпрацювання. Рівно місяць, сто три — сто п'ять відсотків прибутку. Дуже гарно, дуже красиво, але самі розумієте, такі формації, навіть сформувати даний сетап, це не один місяць може тривати. Потім реалізація місяць. От. Кому це підходить? Ну, як додатковий дохід це можна використовувати. Але ну, сфокусуйтесь на Форексі, він трошки технічніший і цікавіший, да, особливо інтрадей. Е, це я показав, зараз повертаємось з вами до графіків. О, дивіться, як не дивно, мемкоїни зараз деякі показують результат. У мене не всі активи, я не розбираюсь настільки в криптовалютах, що ну, не знаю, якісь там е, нові монети. От те, що я пам'ятаю зі своїх часів, коли я з ними з-, ну, працював трошки з криптою, от, то ті монети в мене і додані. Так що дивимось. Е, була робота з ліквідністю, да, але в якому форматі? До цього ми вже отримали е, лонгову реакцію. Да, оце був пролив листопадній, потім ми бачимо цю маніпуляцію, зламалась фрактальна структура, ми дуже агресивно вийшли вгору. Зараз почалась корекція, це все корекція. Відбулась маніпуляція, бачите, у мене навіть сповіщення стояло. От. І тепер ми переходимо на денний графік. Це у нас був тижневий, зараз переходимо на денний. Ми бачимо лікву накопичену, ми бачимо зараз формування під модель зламу структури. І якщо нам її зараз дають у такому форматі, от ми зламались, закріпились. Таргет у нас ось, да? І що ми робимо? Ми, використовуючи даний інструмент, подивимося, скільки можна заробити. Ну, умовно, ми закріпились тут. шістдесят відсотків прибутку. Непогана, да? Добавочка до пенсії. Їдемо далі. Е, ну, активів, чесно кажучи, небагато. Це ще от у нас е, Пепе, да, було і БОМ монетка. Плюс-мінус та сама формація, дивіться. Тижневий графік. Фрактальна структура, отут була маніпуляція, корекція, зняли лікву. І на знятті ліквідності ми можемо працювати з ціллю продовження отаким чином на денному графіку. Да, формування зламу. От воно прямо на лінії, в принципі, нормально. Беремо лінійку. І якщо ми тут, наприклад, зламались, ціль у нас от така, сімдесят відсотків. Ну, приблизно, ну, знову ж таки, ви можете закріпитись тілом, да, зламатися і отут закріпитись тілом, можете тут закріпитись тілом. І який у вас відсоток цікавий, так ви і входите, стільки на споті заробите, грубо кажучи. Це з дуже високою ймовірністю відпрацювання відбудеться. З дуже високою ймовірністю.
От, тому це єдиний варіант, як можна інвестувати. Те саме треба дочекатись на біткоїні. Зрозуміло, що це важко, да, і в принципі на альті тільки я заробляв, як спот. От, ну, основні активи біток та ефір цього не дають зробити. Тому робіть висновки. Я рекомендую зараз втриматись від якихось позицій, придивитись тільки до цих ситуацій. Я вам показав, як їх реалізувати, грубо кажучи. От. Не фантазуйте, робіть те, що показує вам графік, і все буде добре. В Телеграмі дуже велика кількість інформації. Що ще хотів додати? Невеличкий розіграш зроблю. От у мене є там гайд по інвестиціям, це от як я безпосередньо інвестую на споті. Декілька з вас отримують даний приз. Що треба зробити? Лайк, коментар під відео на YouTube. Все. Бажаю всім успіхів і профіту.